Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України, здійснились віковічні мрії.
Це слова універсалу тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Його копія зберігається в обласному краєзнавчому музеї, розповідає завідувачка сектору новітньої історії Ірина Мірошник. Документ про те, що дві частини України об'єдналися.
Це було важливо з точки зору консолідації українців, які боролись за одну й ту саму ідею в різних частинах України. І коли вони тепер спільно домовилися про дії, набагато простіше було виборювати незалежність уже фактично.
Акт Злуки проголосили двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійській площі в Києві. Як усе було, ви бачите на архівних кадрах. Проголошувати універсал надали честь саме черкащанину, вченому геологу Федору Швецю.
На фото він посередині, поруч із Андрієм Макаренко та Симоном Петлюрою, які теж були членами директорії.
На початку ХХ століття українські землі роз'єднували дві імперії – російська та австро-угорська. Державні кордони відродилися завдяки тодішній національно-визвольній боротьбі, говорить історик Віталій Масненко.
В умовах української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять перших років. Тоді на фоні цих революційних подій виникає кілька українських держав. На Наддніпрянщині виникає, функціонує Українська Народна Республіка. Пізніше тут була утворена Українська держава, а в західноукраїнських землях, передовсім в Галичині, виникає Західноукраїнська Народна Республіка. Для того, щоб вистояти в такому зовнішньому оточенні, було прийнято рішення об'єднати ці держави.
Та на меті, додає, була не лише територіальна цілісність.
Це було проголошення декларація поки що, але потім передбачалося об'єднати державні структури, військові структури.
Ті події знаменують Днем Соборності і відзначають щорічно з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Шкода лише, що питання єдності нагальне і нині, зауважує історик.
Та російська агресія, яка розпочалася проти України, як ми знаємо, привела до того, що частина українських територій опинилася окупована Росією, це Крим, окремі райони Донецької і Луганської областей. І зараз питання соборності, воно включається в контекст цього процесу деокупації.
І головне, додає, щоб як тоді і зараз, по лінії з'єднання не було між нами двох думок. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.